У центрі Полтави фітнес-тренер Роман Заволока принижував військових та знімав це все на телефон. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Поліцейські виявили кілька відео, на яких місцевий ображає представників ТЦК, використовує нецензурну лайку та звинувачує в корупції саме військових.
Військовослужбовець Олександр Мацько, якого стосувалися образи, прокоментував інцидент і розповів свою історію. На фронті він воював з 2016 року, а цьогоріч після поранення та лікування перейшов до роботи в ТЦК. Фрагмент конфлікту та коментар військового давайте подивимось далі.
Сам попався на крючок, ти бабки взяв, сидиш тепер пацанов кошмариш.
Не крючок, я сам туди пішов. Я бабки не брав.
Ти дурак, нахуй, Полтава.
Бабки не брав.
Тем более.
Бабки я не брав і пішов добровольцем.
Ти зараз позориш форму, дебілоїд, ти тупорилий. Ти стоїш і перед людьми, таке розказуєш. Ти піть на.
Ми показали документи.
Та що ти показав? Форсить ти начав.
Що ви паспорт показали? Я підійшов ближче, ти мене почав козлом називати.
Агреситься начав. Конечно.
Ідучи по вулиці, побачив, що мене знімають. Я вирішив підійти, попередити, можливо, вони не знали про те, що військових знімати заборонено. Я вважаю, це він образив не мене. Якби я просто йшов в гражданській формі, він би на мене не звернув увагу. Він образив всіх тих хлопців, які зараз воюють, всіх тих хлопців, які зараз в госпіталях. Ця людина недостойна служити в армії, і як в наказання його послати в армію, я з цим не згоден. Він там такий не потрібен.
Давайте цю ситуацію розбирати, пане Валерію. Що ви скажете тут? Тут зброї немає, тут є конфлікт ідеологічний і, власне, ну, ми бачимо, що, по-перше, таке звернення до військових – це вже навіть етично не є нормальним в Україні, в країні, де йде війна.
Я бачу декілька проблем. <clears throat> Перше, це проблема ухилянтів, і ми її не вирішимо таким чином. Та? Тобто насильницький спосіб, щось там збирати, забирати, не випускати, це закінчиться корупцією, і це реальна проблема існує. І коли президент поставив питання про зміну військкоматів, цих керівників військових, ну знову ж таки, це ж не на рівному місці виникло це питання. Це виникло питання, що, знову ж таки, не вони вимагають у когось це, що самі ці люди несуть ці кошти, намагаються всіляким чином просто-напросто уникнути повісток. І це також правда. І цю проблему також треба вирішувати. Треба розуміти, що це є, це існує. І очевидно, що треба передбачати різні форми залучення людей до військової служби. А інше питання. От в 2015 році ми ухвалили закон після 2014 року про правовий режим воєнного стану, да, де передбачалося там різні нюанси, умови, за яких він може бути введений.
І от в мене знову ж таки виникає запитання, а що в нас з законодавством? Ось воно спочатку цих масштабних дій, воно змінилося по відношенню в цілому, розуміючи те, що є в нас абсолютно реальні проблеми з колаборантами, вони існують. Ми що там, наладили якісь це? У нас є відкриті зрадники, да? Ми змінили якось законодавство, покарання для цих людей. Воно стало більш суворішим. У нас є абсолютно нехтування, плювання, от як було показано на військових. Ми знову ж таки змінили якось покарання за це все. І знову ж таки, от, знаєте, ми можемо говорити про мораль. Да? Ну, розмірковувати, от як це з моральної точки зору, правильно, неправильно. Ні, тут не питання моралі. Тут повинно бути питання відповідальності на законодавчому рівні. Якщо цього не буде, ніякої моральності ми не можемо вимагати взагалі в людей. Люди хай мають різні лічні позиції, як ви кажете, різні погляди, але є злочин, і за цей злочин треба карати.
А в чому злочин?
Плювати на військового, нехтувати.
А це злочин?
Це, тобто, це вважаєте, це абсолютно нормально, да?
Відповідно до закону це злочин?
І за це не треба карати.
Так.
І за це треба, можливо, ще нагороджувати потрібно.
А де, а в якому законі? Мені просто цікаво з точки зору закону.
Кримінальний кодекс, стаття 435, примітка 1.
І що там сказано?
Чому тоді?
Частина перша і друга.
А яке формулювання?
Можу процитувати,
Знайдіть, будь ласка, пане Андрію, знайдіть.
Просто щоб розуміти, тому що мені було цікаво, чи це є злочином.
без питань.
Але якщо шановний колега говорить, що це злочин, окей.
Так, причому це була зміни до Кримінального кодексу, які вже були прийняті після повномасштабного вторгнення.
Окей.
І інше запитання, а як оцього конкретного на відео, да, людину, як її покарали? От питання, якщо є відповідні законодавча стаття, якщо це злочин, як його покарали?
Да, абсолютно
Пане Дмитре,
Ось дивіться, його
правильне питання.
знаєте, тут питання до того, що не лише плюнув, сказав, показав середнього пальця чи так далі. Мова про те, що ця людина відверто каже про те, що ви до військового, що ви працюєте на Україну, яка вбиває росіян, про те, що потрібно припинити війну на користь Росії, і це є нотки оцього дії проти держави.
Отут уже, ну, Андрій, мабуть, знайшов
Я про це.
Образа честі і гідності, погроза вбивством, насильством або знищення чи пошкодження майна військовослужбовця, який здійснює заходи із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації його близьким, родичам чи членам сім'ї.
формулювання закону.
Честь і гідність.
Особа, яка знімає на відео, як вона плює на людину, яка знаходиться зараз в військовій формі повністю, тобто виконує свої завдання як військовослужбовець, обмеження волі на строк від 3 до 5 років або позбавлення волі на той самий строк.
Так, а яке покарання? Ну, дадуть 5 років.
Плюс тут є ще частина друга. Виготовлення та поширення матеріалів, які містять образу честі і гідності.
О,
Особа ціленаправленно знімала це на відео,
Це відео.
окей.
яке поширювала. Тобто це частина друга статті 435.
Пане Андрію, дуже дякую вам, що ви знайшли.
Ну, тоді.